З різних сфер приїхали до Дніпропетровська з реанімаційним пакетом реформ. Вони виробили бачення необхідних для України проєктів та працюють над прийняттям їх парламентом. А сьогодні розповіли про свою роботу активістам і громадським діячам обласного центру.
Реанімаційний пакет реформ – це робота аналітиків, юристів, експертів у різних сферах, яка об'єднала понад сто п'ятдесят фахівців. На базі організації створена міжфракційна депутатська група «Платформа реформ», через яку і відбувається безпосередня робота з Верховною Радою.
На минулому тижні дійшли згоди і отримали вже певну політичну волю в Кабінеті Міністрів на створення комітету з підтримки реформ, які будуть співпрацювати із нашими експертами з реанімаційного пакету реформ для того, щоб мати прямий доступ до потрібних кабінетів міністерств, щоб ефективніше просувати.
Зараз у цьому проєкті працюють групи у тринадцяти напрямках. Вони займаються невідкладними проблемами. Щотижня експерти беруть участь в нараді парламенту, після чого передають пакет законопроєктів в руки Олександру Турчинову та лідерам фракції. У активістів вже є зрушення.
У нас вже є величезна перемога. Це, наприклад, законопроект, який ми проштовхнули, законопроект про відновлення довіри до суддів, який ви, напевно, знаєте. Це законопроект нуль дев'ять сорок сім, друга частина закону про доступ до публічної інформації, який дозволяє кожному громадянину тримати за одне місце владу і добувати будь-яку інформацію. А вже будь-яка, ну, здобута інформація, вона дає громадянину владу над посадовцем.
Серце системи реформування – судова та антикорупційна програми. Саме вони, на думку експертів, є пріоритетними.
Проблема наша в тому, що ми три роки, чотири були надто толерантними для корупції. І фактично корупція була інструментом знищення держави. Корупція знищила армію, корупція знищила міліцію, Службу безпеки. Ті ключові органи, в яких ми зараз, яких ми так зараз потребуємо. Тому е, треба критично, нетолерантно ставитися до корупції і все назвати своїми іменами.
Наразі фахівці проводять серію круглих столів по всій Україні. Вони пояснюють, зараз саме той час, коли можливо щось змінити. А тому місцеві владі радять, окрім роботи над перейменуванням сіл, вулиць та проспектів, зайнятися економічним розвитком регіонів. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.